Як виконати завдання щодо математичних функцій? Значить, там в даному завданні є прикріплене практичне і пояснення до нього, але вам багато чого звідси не треба виконувати, не треба виконувати ні перше завдання, ні друге завдання, а сконцентруватися виключно на третьому завданні. Зараз я дещо збільшу масштаб і поясню. Значить, ви так само в електронній таблиці LibreOffice Calc створюєте новий файл, аркуш той, що внизу, можете перейменувати на математичний вираз без проблем. І робите табличку X і Y. Щось на зразок до такого. X і Y, бачите. X проставляєте значення в діапазоні від мінус 5 до 10 з кроком в одиничку. Тут автозаповненням дуже зручно зробити. Мінус 5 вводите, мінус 4, виділяєте дві комірки, нижній правий куток потягли, і у вас є такі значення. А отут у вас мають бути обчислені значення вашої функції. Функцій тут є велика кількість, обираєте потрібну за вашим варіантом. Номер варіанта співпадає з номером у вас в класному журналі. У вас там 15, відповідно, якщо тут всього варіантів 13, якщо ви 14 чи 14, берете знову перший. Якщо ви 15 або 15, берете другий варіант. Значить, це математичні функції, значення яких вам треба обчислити. Косинуси є, косинус квадрат, модуль, корінь квадратний, х в кубі. Значить, вам слід з'ясувати, як вставити в електронних таблицях Calc такі функції, як косинус, синус, там все це є. Далі, як підносити аргумент в степінь, ну і так далі. Форм тут є велика кількість. Значить, відповідно, дивіться, припустімо, у мене перший варіант. От, я беру функцію ось таку. Відповідно, я зроблю таку таблицю, ставлю сюди мінус 5, а ось сюди маю ввести формулу D, ну, мою першу формулу, де замість х я маю підставити адресу комірки там, де в мене мінус 5. Це комірка буде А2. Тобто, в першій формулі у мене будь-де там, де х, у мене буде ставитися А2. Функція косинус є, функція модулю є, погугліть, як вона називається. Функція кореня також є, погугліть, як вона називається. Тобто це вам треба з'ясувати автоматом, як саме в електронних таблицях LibreOffice Calc позначаються отакі от математичні операції. Корінь, модуль, косинус, синус. Що тут ще цікаве є? А в основному одне й те саме. В основному одне й те саме. Ну і потім обчисліть отаку першу формулу, щоб воно у вас обчислювалося далі. Тягнете за нижній правий куток і автоматом заповнюєте. Це основна частина вашої роботи. Хто бажає додаткові бали, аналогічним чином робите в цьому файлі окремий аркуш.
І обчислюєте, отаку саму табличку робите, ікси такі самі, а замість y у вас не одна функція, точніше вона одна, але складена. Як це складена функція, не знаю, чи з алгебри ви таке вивчали, чи не вивчали, це функція, яка обчислюється різними шляхами в залежності від х. Наприклад, якщо у вас х менше нуля, то функція y обчислюється якось корінь квадратний модуль синус х плюс 5. Це якщо у вас х менше нуля. Відповідно, якщо у вас х від 0 і до 5, і 0 включно, 5 не включно, то тоді у вас y так обчислюється. А якщо у вас x виходить більше рівне 5, то тоді y обчислюється отак. Це так звана складена функція. Її значення обчислюється в залежності від того, який x. Відповідно, у нас є тут декілька формул, тому тут у нас якось це все треба скомпонувати, скомбінувати із логічною функцією if. Спробуйте розібратися, в разі чого я вам або в аудиторії спробую допомогти, або якщо все це дуже буде важко і нелегко, відповідно, можливо, запишу відео. Тому оце окреме завдання, яке звучить як завдання 3. Воно таке цікавеньке, бо тут вам треба розібратися, як саме такі математичні операції, математичні функції, корінь, модуль, косинус, синус, як їх реалізувати в електронній таблиці LibreOffice Calc. Пробуйте.